Мене звати Василь Зеленевич, родом я зі Львівщини. До повномасштабного вторгнення виготовляв дерев'яні меблі.
Василь Зеленевич – це той пацієнт, який втратив дві верхні кінцівки, захищаючи нашу вітчизну, турнікетний синдром. Він був спротезований в Сполучених Штатах звичайними протезами. Результатом, на жаль, був абсолютно незадоволений, хоча протези зробили йому якісні.
Якщо взяти стіперовський лікоть, два датчика, ротатор, то було б краще.
Задумався про остеоінтеграцію, тому що ті протези, що мені зробили, вони, якщо тримаються, то там буквально година-дві часу, їх знову треба перевдівати. Я весь час від когось залежу, тому і вирішив би зробити остеоінтеграцію.
Сьогодні видатний день. Одночасно оперуємо ліву і праву короткі